Ми сьогодні взялись діставати наші новорічні іграшки, тому що вже ось-ось плануємо наряжати і ялинку, і будинок. Всі коробки з іграшками ховаємо ось тут на горі. Загалом щороку ми ялинку наряжаємо тими іграшками, які у нас є. Ми ніколи не притримувались ніякої кольорової гами, а от в цьому році ну дуже ми хочемо нарядити ялинку саме в червоних тонах, тому що це буде рік вогняного коня. Дістаємо ці всі коробки, щоб оцінити, що в нас взагалі є, чого не вистачає, тому що плануємо скоро їхати на новорічні закупи, ну і щоб не набрати зайвого. Кожен рік ми купували буквально по одній-дві іграшки і брали такі індивідуальні. Майже ніколи не купували великі набори однакових іграшок. Для Тимофійчика це буде перше Різдво, перший новий рік, тому ми трошечки так переживаємо, хочеться зробити все максимально казково для дитини, для себе. Вже забрали з пошти нашу нову ялиночку. З дня на день будемо вже її встановлювати, прикрашати. Ну а поки несемо до хати коробку з іграшками. Основний масштаб іграшок все ж таки я замовила онлайн, а в магазинах ми хочемо подивитися щось таке більш цікавіше, типу гілочки, квіти. В першій коробці просто неймовірно гарнючий набір іграшок. Як я казала, хочемо ялинку в червоних тонах, але щоб вона не виглядала як ялинка з якогось торгівельного центру, я дуже хочу розбавляти її ось такими індивідуальними, гарними, симпатичними іграшками. Тимофійка просто квадратні очі, дитина в шоці і не розуміє, чому так багато всього цікавого і йому не можна з тим гратись. А я сьогодні взяла ще за перебір дитячого гардеробу. Маленькі дитячі речі, з яких Тимофійко вже виріс, які ми не плануємо віддавати, я буду складати в ось такі сумки і будемо виносити на горіще. Поки замовила лише одну таку сумку спробувати, і мені дуже сподобалось. Я навіть наполовину її сьогодні не заповнила, а в коробках це вже вийшло б декілька коробок і займало б набагато більше місця. Маленькі речі заховала, а на вішачки розвішую новий Тимофійчика гардероб, який оновила вчора. Ну а вам я нагадую не забувати підписувати, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!